Перемир'я у секторі Гази. Ізраїль та угрупування ХАМАС домовилися про зупинення війни, що триває із жовтня дві тисячі двадцять третього. Перемир'я має вступити в силу дев'ятнадцятого січня. Його деталі повністю не розкривають. Втім, за повідомленнями, перший етап триватиме шість тижнів. За цей час ізраїльські війська поступово вийдуть із сектора Гази. Туди щодня почнуть пропускати по кількасот вантажівок із гуманітарною допомогою, а ХАМАС звільнить тридцяти трьох заручників, яких утримує в полоні з осені двадцять третього року. Тоді війська угрупування напали на Ізраїль, вбили тисячу двісті людей і дві з половиною сотні взяли у полон. Частину вдалося звільнити, дехто загинув у полоні. У відповідь Ізраїль почав військову операцію проти Хамасу. Деталі другого і третього етапу перемир'я у промові розкрив президент США. Джо Байден повідомив, ще за шість тижнів Ізраїль та ХАМАС мають домовитися про умови повного припинення війни. Якщо процес затягнеться довше, перемир'я продовжать. На третьому ж етапі до Ізраїлю повернуть решту заручників, а сторони обговорять відбудову Гази. Байден вважає цю домовленість заслугою своєї адміністрації, тож був добряче здивований питанням журналістів наприкінці виступу.
Thank you.
Books credit for this, Mister President, you or Trump?
Пане президенте, чия це заслуга, ваша чи Трампа?
Is that a joke?
Це жарт?
Oh.